Убити самотність. В головних ролях Світлана Кренців, Андрій Коханчик та друзі.
Я не можу нічого знайти. Все пропало! Нічого немає. Люба, постав все знову на суфлер. Все пропало.
Швидше, швидше, я спізнююсь.
Що ви зі мною зробили?
Ця мила дівчина, яку останнім часом мучили чудернацькі сни про весілля, називається Світлана. Втім, ви, мабуть, знайомі, її обличчя можна побачити кожного дня на одному з телеканалів нашого славного міста. Одним словом, її знає вся околиця і, звісно, любить за те, що завжди несе з блакитного екрану лише хороші новини.
Хм, яка ж мені дурниця приснилася?
Одного ранку вона спізнилась. На роботі ранок п'ятниці був схожий на всі інші ранки. Кожен займався своєю роботою. Майже у всіх вона була улюбленою роботою. Якщо ви запитаєте, чим особливі ці люди, то відповідь буде проста. Вони завжди притягують позитивні емоції. Світлана давно виношувала бажання вийти заміж. Їй хотілося високих почуттів, трепету душі і чим пошвидше вирішити квартирне питання. Втім, як і будь-якій іншій дівчині. Але сумнівні кандидатури її не влаштовували.
Доброго ранку всім. Привіт.
Все було не те і не так.
Привіт.
Привіт.
Як настрій?
Ой, та нормально.
А що ти така сумна?
Мені таке снилося. Капець. Жахливий весільний ефір.
Тобі снився жахливий ефір.
Світлана, ці гламурні сни на швидке заміжжя. І це правда.
Кожен день ведучої у нашому випадку складається з руханки для підтримки тонусу зі спортивним коментатором, який зазвичай полюбляє коментувати не лише спортивні, а й особисті звершення.
Дівчата, скоріше, бо я спішу.
Також обов'язковий візит у магазин, де ведуча вибирає одяг для ефіру.
Шеф нас у Бельфа.
Летять качки, летять ка... Ну і де ти лізеш, твою... Тобі що, засліпило?
Що за бовдур?
Buy the world a token, teach the world to sing in perfect harmony, and teach the world to snuff the fires and the liars. Hey, I know it's just a song, but it's spice for the recipe. This is a love attack. I know when our body's back, it's just like any fat, it retracts before impact. And just like fashion, it's a passion for the with it and hip. If you got the goods,
Пізніше свіжий продукт. Зазвичай до чаю. Лише після тих життєво необхідних процесів розпочинається найголовніше у професії Світлани – прямий ефір.
Wind me up, put me down, stop me up and watch me go. I'll be running circles around you sooner than you know. A little off center and I'm out of tune. Just kicking this can along the avenue, but I'm alright. 'Cause it's easy once you know how it's done. You can't stop now,
Андрій – романтична душа, теж у пошуках інформації, тільки трохи іншого, простішого змісту. А саме якого навіть йому самому невідомо. Андрій, як і багато інших стрийських парубків, холостяк. Так, це той самий молодик, якого чомусь ніяк не помічали. Але таке часто трапляється у великих містах. Люди крутяться одне біля одного та заклопотані своїми справами розминаються. І, можливо, це трапилось би і з нашими героями, якби нещасливий збіг обставин.
Ну, і як пройшов робочий день?
А як завжди, нудно.
Ой, у нас на роботі взагалі дурдом. До нас начальство з Києва приїхало, делегація ціла. То такі розгони поробили нам.
Хе-хе. А то вже яка за тиждень?
Шоста, напевно.
Ну що, ти коли надумав женитись?
А, все не те.
На календарі вівторок, двадцять дев'яте вересня, ви дивитесь «Стрийські новини».
А во, дивись, яка гарна дівчина.
Мої вітання сьогодні у випуску. В Стрию планують встановити пам'ятну дошку День працівників освіти, що відзначається в неділю, стрийські вчителі без грошей не залишаться. Таку приємну новину приніс із сьогоднішнього засідання міськвиконкому мій колега Василь Алєксєєв.
М? Ну нічого така.
Андрій від себе такого не чекав. Перше, це не було ні і ще не так, але таки
Бувай.
Ну все, папа, я побігла на маршрутку.
було.
Ну, все, все бувай. Гарних тобі снів.
Ну що, йдемо?
Ну, тоді до завтра.
Бувай.
О, класний мотік.
І сонце я, я знов роздягаю тебе. Ти море і небо ти, ти прагнеш і хочеш дощу. Весь світ буде у твоїх ніг. Я знаю, ти краща за всіх. Я бачу, я хочу тебе, ти зі мною. На вечір зарано ще все починаємо знов. Минуле, майбутнє ми вип'ємо разом з тобою. Між нами дороги й сніг, між нами щастя й біль.
Привіт. Куди йдеш?
Додому йду.
Підвести?
Хм. Можеш підвести.
Я знаю, ти краща за всіх. Я бачу, я хочу тебе, ти зі мною.
Знову між нами стіна, я знову один, ти одна. Я бачу, я хочу тебе, ти зі мною.